ОПОЗИЦІЯ Юпітера до Меркурія. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 26 грудня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі опозиція? Опозиція – це коли дві планети стоять одна проти одної, і в цей проміжок часу вони випромінюють свої негативні риси характеру. Тобто це такий негармонічний, неприємний аспект. Юпітер у нас про розширення своїх внутрішніх і зовнішніх горизонтів, про подорожі, про дітей, про освіту, про задоволення в цілому. Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, новини будь-якого формату, наше близьке оточення, про документацію. Плюс тут такий цікавий момент, що Юпітер, що Меркурій стоять в своєму неприємному, я сказав, найгіршому положенні. Юпітер в Близнюках, Меркурій в Стрільці. Воно називається вигнання. Відповідно, ось цю опозицію і так неприємний аспект підсилює те, що вони стоять ще й в своєму не дуже приємному положенні. Відповідно, тут точно можуть бути якісь новини, які вас можуть, на жаль, не порадувати. Проблеми в комунікації з іншими людьми виходять на перший план. Неможливість домовитися через категоричну налаштованість у баченні певної ситуації. Неправильне може бути сприйняття інформації від інших людей, що в подальшому вам може посприяти в негатив в перебігу або в розвитку якихось подій. Небажання сприймати поради як допомогу, тобто тут від інших людей, тому тут як варіант може бути зацикленість на якихось своїх баченнях і упередженнях. Неможливість чітко і зрозуміло донести інформацію, щоб вас зрозуміли, особливо якщо ви навчаєтесь або у вас робота пов'язана з комунікацією з іншими людьми. Невдала може бути подорож кудись, тобто там можете як варіант забронювати квитки не на той день, не на той час. Приїдете, там виявиться, що вам забронювали не той номер, який на картинці був, на фотографіях. Або ще якісь такі моменти, там зламався автобус, самоліт, або ще якась історія. Це може бути провал в іспиті або невдалий захист курсової роботи. Тобто, наче ви підготувалися, але при цьому там щось піде точно не так в день здачі. Схильність притягувати людей, які можуть бути нещирими або підходити до нас з якимись не дуже щирими намірами, тобто користатися нами. Або в цілому от, притягнути людину, з якою потім виявиться, що у вас різний погляд на що таке дружба, або що таке допомога в дружбі, або що таке партнерство. Ну, будь-які ці моменти, вони точно можуть бути Дуже, скажімо так, актуальними. Ну, в цілому тут будуть якісь невтішні новини з приводу там оточення, кого ви знаєте, освіти, поїздки, переїзду як варіант, всього іноземного, дітей. Найсильніше цей проміжок часу вплине на близнюків, стрільців, дів і риб, якщо у вас асцендент, сонце або місяць в цих знаках. На кого вплине сильніше також в сферах, це сфера комунікації, IT, блогери, консультанти, туристичні сфери, сфера освіти або будь-якої взаємодії з іншими там людьми, тобто більше навіть дітьми, я б сказав, няні, виховательки, сфери, пов'язані на роботі з документами або паперами, тобто бухгалтера можуть бути, або там якісь держструктурах, не знаю, хтось там якимись паперами займається, тобто тут ви відчуєте сильно цей аспект. Ну і перший знак зодіака у нас буде близнюки. Для вас це буде перший сектор, де стоїть у нас Юпітер, і сьомий сектор, де у нас стоїть Меркурій. Перший сектор у нас відповідає за починання в будь-якому форматі. Це можуть бути також краса або здоров'я. Сьомий сектор – це партнерські стосунки, більш в любовному форматі, але це може бути будь-яка людина. Відповідно, тут як варіант може бути історія, що ви можете розірвати стосунки. Ви можете притягнути людину в ваше життя в любовному плані, з якою ви з плином часу зрозумієте, що от у вас різні цінності, погляди на те, як будувати стосунки, і при цьому рано чи пізно розійдетесь з нею. Це може бути, що ви прийдете до розуміння, що з вашим партнером у вас різні погляди на якусь історію, і тут може бути у вас якийсь конфлікт з вашим партнером, в якихось, може, починаннях. Це може бути як варіант історія, що ви підете на консультацію, це може бути вагітність, наприклад, непередбачувана, яку ви не чекали. Це може бути як варіант історія, що ви підете на консультацію, там ботекс, пластика, ін'єкція, косметологія, і ви залишитесь незадоволеними, і через це, може, поконфліктуєте, наприклад, з вашим спеціалістом. Або це може бути якась історія, пов'язана з тим, що, може, якісь не дуже приємні новини вам розповість ваш партнер. В такому форматі це може програтися. Або ваш партнер, або якась інша людина в цілому може якось тиснути на вас, от, давати якісь поради в ваших якихось починаннях. І тут або як ви можете гостро, те, що я казав на початку, сприйняти інформацію, не дослухатися, або навпаки дослухатись, і це посприяє вам трошечки в негатив. Тому, відповідно, треба слухатись себе. Ну, от починання і партнерство тут прям дуже сильно може грати роль. От неможливість знайти якусь общу точку соприкосновення у взаємодії з кимось або більш в любовному плані. Точно може бути. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу.
Дев'ятка пентаклей випадає. Ну, тут як варіант може бути історія, що, типу, наприклад, хтось може дуже сильно так зачепити вашу самооцінку, наприклад, і вона може впасти. Або, як варіант, це може бути фінансове питання, може вийти на перший план у вас з кимось. Або ви можете привлікати в своє життя людей нарцистичного типу характеру по цій карті. Хто може якось вас піджимати під себе, якось думати про себе, про свою якусь зону комфорту, або може у вас хтось попросить зайняти гроші, наприклад, і не віддасть вам, як варіант. Може, як варіант, це буде історія. Тут, до речі, оця карта, вона дуже чітко показує історію ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, шопінг, тобто витрати на себе через консультування у інших людей. І тут, скоріш за все, прям 100%, мені здається, ви не залишитесь задоволені від цієї історії. Тому бажано, особливо 26 числа, цю історію не робити, трошечки почекати, перетерпіти і зробити трошечки пізніше або трошечки раніше. Поки що. Розумієте, да? Ну і далі у нас ідуть близнята для близнюків. Ой, близнюки кажу, терези. Для терезів це буде 9 і 3 сектор гороскопу. Ну, дивіться, 9 і 3 сектор гороскопу. 9 сектор, де стоїть у нас Юпітер, це у нас подорожі, переїзд, документація і освіта. Мрії також ідуть. Третій сектор – це наше оточення, це також освіта, це також документація і машина. Відповідно, що тут може бути? Може, ви планували подорож і у вас не вийде. Може, ви планували переїхати і ви зрозумієте ожидання реальність. Хотіли одне, отримали інше. Може, як варіант, історія в освіті. Ви можете там, наприклад, взяти якісь курси, імпульсивно, не подумавши, але при цьому потім зрозумієте, що вони вам не принесуть бажаний результат. Може бути, як варіант, історія в тому, що ви от завалите іспит якийсь, або не зможете захистити курсову, те, що я казав на початку. В документах, дивіться, я б не рекомендував би в цей проміжок часу подавати на когось якісь позови, взагалі там займатися документами, тому що там щось може піти не так. Або, як варіант, цей проміжок часу не подавати якісь суди, ну, в суд, наприклад, на когось, на субсидії, аліменти, тому що, ну, тут, скоріш за все, ви не отримаєте бажаного результату, тобто ви залишитесь в програші. Як варіант, може хтось на вас подасть в суд, не знаю. Або це може бути історія, наприклад, коли ви зрозумієте, що ви хочете мати через якусь не дуже приємну ситуацію в своєму близькому оточенні не таких людей або не таку якусь конкретну людину, з якою ви спілкуєтесь на даний момент. Тобто там щось може, от конфлікт інтересів якийсь бути. Або якась неприємна новина за брата або сестру, до речі, може бути. Може якась буде історія, типу, що вам треба буде поїхати допомогти, або ви планували зустрітись брат, сестра або друзі, і у вас відміниться ця подорож, або там зустріч сумісна, ну, щось якось в такому форматі. Давайте карту пораду для вас ще дістанемо.
Королева кубків. Ну, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Як варіант, карта може казати про те, що це можете бути ви. Ви можете якось дуже сильно розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, ставити чиїсь прохання в пріоритет, цим можуть якось користатися, і за рахунок чого там сформується якась неприємна ситуація. Може, як варіант, ця карта дуже часто показує проблеми з емоціями, от коли людина може емоційно сприйняти щось не таким, яким воно є, за рахунок чого буде конфлікт, наприклад, з цією людиною. Це може бути карта мами, дома, знову місце, де ми народилися, і тут може неможливість поїхати додому, там, не знаю, в такому форматі. Або дуже сильна може бути, ну, от емоційна якась нестабільність у взаємовідносинах з іншими людьми, неуважність в навчанні, наприклад, в зборі якоїсь інформації або в документації, що щось можете прогавити, розумієте, да? Далі у нас ідуться водолії. Для водоліїв це буде п'ятий і 11-й сектор гороскопу. П'ятий сектор, там, де у нас Юпітер, це у нас будинок задоволення, будинок дітей, будинок коханих людей. Стрілець, ой, Меркурій у нас знаходиться в 11-му секторі, це новітні технології, довгострокові плани, це можуть бути взагалі от загальні угрупування, всі-всі-всі, з ким ми спілкуємось. Що тут потенційно може бути? Як варіант, це може бути історія, що вас хтось може намагатися з близького оточення виводити з якоїсь вашої певної зони комфорту, через що у вас може бути конфлікт. Це може бути небажана вагітність, наприклад, як варіант. Це може бути історія, що, наприклад, що повпливає на ваше майбутнє, на плани. Це може бути історія, що от ви може імпульсивно підете на якісь хобі, увлічення новими чимось, але з плином часу зрозумієте, що це вам не подобається і що ви змарнували час попросту. Як варіант, це може бути історія, якась не дуже хороша новина, може за вашого партнера, кохану людину, або за вашу дитину, наприклад. Конфлікт з ними може бути якийсь. От. Це може бути як варіант історія, що ви можете привлечь в своє життя якусь людину, партнера, наприклад, коли ви зрозумієте там через певний проміжок часу, що у вас з цією людиною взагалі немає розуміння того, от як будувати стосунки от общего, тобто ви все одно рано чи пізно з нею розійдетеся. Це може бути історія от потеряності взагалі, от якось в емоційному плані, от вам буде супер максимально некомфортно, тому що ви якось можете з приводу майбутнього якось бути потеряні, от не будете розуміти, що, як, зачем, почему, куди, для чого. Як варіант, тут може бути історія, що треба може буде через вийти зі своєї зони комфорту і відмовитись від певних планів на майбутнє. Це може бути історія, що ви можете придбати собі щось для задоволення, наприклад, там телефон, MacBook, планшет, якусь електроніку особливо. І тут, скоріш за все, буде історія, що ви там буде річ бракована, або ви не отримаєте бажаного результату, або зрозумієте, що можна було гроші витратити на якісь інші речі. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну, ця історія тут також точно може бути супер дотичною. Ну і карта поради для вас. Ой, багато карт. Дві карти випало.
Колесо фортуни і карта п'ятерка мечей. Ну, дивіться, колесо фортуни і п'ятерка мечей. Оця карта, вона точно показує конфлікт інтересів з якоюсь певною людиною. Тобто, коли неможливі знайти общу точку соприкосновения. А колесо фортуни, скоріш за все, каже про те, що це буде якась ситуація, яка потенційно вже була в минулому в контексті того, що я вже говорив вам. Розумієте, да? А колесо фортуни може давати якісь проблеми з поїздкою, з переїздом, неможливість там переїхати або поїхати кудись в певний проміжок часу, от в цей період, грубо кажучи. Або це може бути історія навіть вплоть до розриву, або попытки може возобновити отношения там, де ви не прийшли до чогось з коханою людиною, наприклад, з екс-партнером. Розумієте, да? Мені здається, тут все ж таки якась от наступатимете на ті ж самі граблі, які потенційно у вас були в минулому. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв. Цьоміки-боміки, ускакал закат.